Сьогодні ми поговоримо не про магію чи езотерику, ми поговоримо про тебе, про твої страхи, твої звички та твою силу. Вчення Карлоса Кастанеди про шлях воїна часто сприймають як щось містичне, але насправді це глибока практична психологія. Це філософія життя, де ти не жертва обставин, а бездоганний господар своєї долі. Шлях воїна – це не про боротьбу з кимось, це про внутрішню битву з самим собою, зі своїм его, своїми страхами та сумнівами. Це шлях дисципліни, усвідомленості та повного прийняття відповідальності за своє життя. Цей тест допоможе тобі чесно відповісти на питання, чи готовий ти до цього шляху, і якщо так, то наскільки ти вже просунувся ним, навіть не підозрюючи про це. Тест номер 1 – прийняття відповідальності. Ти запізнився на важливу зустріч, бо потрапив у затор. Якою буде твоя реакція? Варіант А – позиція жертви. Ну що я міг зробити? Це все через цей жахливий трафік, це просто несправедливо. Варіант Б – позиція воїна. Я міг виїхати раніше або перевірити маршрут. Я несу повну відповідальність за своє запізнення, незалежно від обставин. Воїн ніколи не звинувачує обставини. Він розуміє, що все, що відбувається в його житті, є результатом його власних рішень та дій. Прийняття відповідальності – це перший крок до сили. Тест номер 2. Ставлення до страху. Ти хочеш змінити роботу, але відчуваєш сильний страх перед невідомістю. Як ти вчиниш? Варіант А – позиція жертви. Я не можу цього зробити. А що, якщо я не впораюся? Це надто ризиковано. Варіант Б – позиція воїна. Я відчуваю цей страх. Він реальний, але я не дозволю йому керувати моїми вчинками. Я буду діяти, не зважаючи на страх. Воїн не позбавлений страху. Він просто знає, що страх – це не ворог, а звичайне почуття. Він не бореться з ним, а рухається вперед, використовуючи його як паливо для рішучості. Тест номер 3. Почуття власної важливості. Твій друг забув про твій день народження. Як ти відреагуєш? Варіант А – позиція жертви. Як він міг? Він мене не цінує. Я так багато для нього зробив. Варіант Б – позиція воїна. Кожна людина може помилитися. Це його особиста відповідальність. Моє почуття щастя не залежить від того, чи пам'ятає хтось про мій день народження.
Воїн усвідомлює, що почуття власної важливості виснажує. Він не чекає визнання від інших, а сам формує свою цінність. Він знає, що його самооцінка не може залежати від чиєїсь уваги чи неуваги. Тест номер 4. Ставлення до минулого. Ти згадуєш помилку, яку зробив рік тому, і знову відчуваєш сором і жаль. Як ти вчиняєш? Варіант А – позиція жертви. Я ніколи не прощу себе за це. Я постійно думаю про те, як все могло б бути інакше. Варіант Б – позиція воїна. Ця помилка була частиною мого шляху. Я взяв з неї урок і відпустив її. Минуле – це історія, а не моя реальність. Воїн стирає свою особисту історію не для того, щоб забути, а для того, щоб не дозволити минулому керувати сьогоденням. Він живе в теперішньому моменті, вільний від тягаря жалю. Тест номер 5. Шлях із серцем. Твоя робота приносить тобі хороший дохід, але не приносить радості і задоволення. Яке рішення ти приймеш? Варіант А – позиція жертви. Я повинен працювати тут, бо це стабільність. Краще синиця в руці, ніж журавель у небі. Варіант Б – позиція воїна. Я шукаю шлях, який принесе мені радість, навіть якщо він буде складнішим. Я готовий ризикнути, бо знаю, що тільки такий шлях має справжній сенс. Висновок. Кожен з нас має в собі частинку воїна і частинку жертви. Шлях воїна – це не ідеал, а постійний рух. Це усвідомлений вибір щодня – бути творцем, а не рабом. Якщо твої відповіді були переважно «Б», ти вже на цьому шляху. Якщо А – це не вирок, а лише точка відправлення. Пам'ятай, воїн живе дією, а не роздумами про неї.